Треба розуміти, що ви не є цим, не є ні тими думками, не є ні тими історіями, не є навіть тим болючим тілом. Те болюче тіло виникло тільки тому, що проживалися ті чи інші емоції. Якщо ви навіть подивитесь на структуру цих емоцій, до чого вони прив'язані, як це все, звідки воно вимотується, ця енергія, куди вона і звідки вона взагалі першопочатково з'являється і що це таке, то вам не залишиться місця опиратися на якусь біль, чи на якусь емоцію негативну, чи на якусь шесть, на якусь марево, якихось потойбічних сил і так далі. Ви побачите, що все знаходиться у вас всередині і проявлене з вас. І вся буквально енергія, вона є, ну, скажімо, вашою першопочатковою енергією, вона вся з одного джерела. Просто тоді вона проживається отак, тому що все прив'язано до певних емоцій, певних подій і так далі, і тому подібне. А ця подія, зрозуміло, чому виникла. Тому що було ось така прив'язка. І от прив'язка уваги, знову ж таки, увага засмоктана і не може ніяк вирватися. Але ви ж навіть не увага, ви можете спрямувати увагу. А хто спрямує увагу? Для цього треба досліджувати, дивитися, виходити з уваги і ставати самим тим, хто направляє увагу. Тільки от такими кроками, так, такими, скажімо, такими самовивченням, таким самопізнанням людина може абсолютно заспокоїтись, стати собою, зрозуміти, що все, що її оточує, з єдиного джерела, абсолютно єдиного, нічого нема розділеного. Все в одному. І все є одне. І якщо говорити все є одне, то це все одна людина розуміє все, це там і погані, і хороші, а друга все розуміє як рай, як просто енергію, чисто недоторкану, яка є абсолютною любов'ю, абсолютною благом і потенціалом для творчості.